Виконуємо номер 582, завдання третє із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Сума частки від ділення числа 2001 на 69 та 58 884 на 84. Розставимо порядок дій. Перша дія – ділення, друга дія – ділення, третя дія – додавання. Виконуємо першу дію. 2001 ділимо на 69 куточком. 200 ділимо на 69, беремо по 2. 2 на 9 – 18, 8 записали, 1 запам'ятали. 2 помножити на 6 – 12, да 1 – 13. Виконуємо віднімання. 10 відняти 8 – 2, 9 відняти 3 – 6. В остачі 62, зносимо 1. 621 ділимо на 69, беремо по 9. 9 помножити на 9 – 81, 1 записали, 8 запам'ятали. 6 помножити на 9 – 54, 54 додати 8 буде 62. Виконуємо віднімання, в остачі 0. Вийшло 29. Виконуємо другу дію. 58 884 ділимо на 84 куточком. 588 ділимо на 84, беремо по 7. 4 помножити на 7 – 28, 8 записали, 2 запам'ятали. 7 помножити на 8 – 56, да 2 – 58. Виконуємо віднімання, в остачі 0. Зносимо наступну цифру 8. 8 на 84 не ділиться, ставимо в частку 0. Зносимо наступну цифру 4. 84 поділити на 84 беремо по одному. 1 помножити на 84 буде 84. Виконуємо віднімання, в остачі 0. Вийшло 701. І виконуємо останню дію додавання до результату другої дії 701. Додамо результат першої дії 29. 1 додати 9 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали, 2 додати 1 – 3 і 7 переписали. Вийшло 730. Записали результат. Номер 582, завдання третє виконано.